Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка з питанням «Ваш березень та його сюрпризи». Давайте роздивлятись, про що розкаже, які сюрпризи нам покаже. Так, філіжаночкою при вас відчиняю, тож хвилинку мені дайте, я роздивлюсь. Так, дивіться, в домашній сфері одразу бачу жінку, яка, <clears throat> знаєте, це більш на подарунок схоже, але як розгортаєте щось. Ем, якась така несподіванка взагалі-то від людини, яка, мені дивно, що людина якось так себе приховує. Людина, яка, знаєте, от якби ти порадіти б, але ж ні. Якась дивна річ буде даруватись комусь з вас, яка, через яку, як спостерігати людина буде за вами. Ну, наприклад, там, може, знаєте, щось таке, що потім буде, а чого ти не носиш, а чого ти не користуєшся? Щось таке, що, знаєте, подарунок, який буде, ну, взагалі-то не зовсім приємним, ну, знаєте, як результат. Тож, так, якось людина темною показана і взагалі якась така не дуже приємна тут ситуація. То будьте уважні, може взагалі ви не дуже схочете і приймати такий подарунок від людини, то, ви знаєте, нема нічого поганого в тому, щоб сказати людині, мені не треба, ну, от я не буду приймати. Бо тут щось таке, знаєте, як з підкладом, неприємне щось. Хоча буде виглядати як щось таке дуже, ну, як я ж так старалась чи старався. Я не можу описати вам навіть людину, щоб сказати вам якісь там подробиці по людині. Але певний час ця людина за вами спостерігає, і певний час ви вже якось так стараєтесь відсторонюватись від людини. Тож тут знов буде якась така ситуація, коли вам буде неприємно. Далі дивлюсь, що ще буде сюрпризом для вас у березні.
Ем, так, дивіться. <clears throat> Сюрпризом буде якась ситуація між жінкою і чоловіком, коли жінка зрозуміє, що чоловік від неї щось приховує. Навіть Аліса прибігла подивитись, що там таке приховується від вас. Е, якась така інформація, яку не хоче вам розказувати, не хоче, щоб ви знали. Це щось людина... Аліса, ти будеш тепер туди-сюди ходити, да? Щось таке людина, знаєте, з кимось поспілкувалась, і оце, ну, як знає якусь правду про іншу людину, але не хоче з вами ділитись. Може, там нічого і поганого взагалі-то, але поки що приховує. А потім, потім, як пройде час, ви все одно дізнаєтесь цю інформацію. Тож не лякайте себе, потім вам все відкриється. Але спочатку там чоловік дізнається подробиці, він їх обміркує, а потім вже вам розповість. Так, далі дивимось. Тут сюрпризом якась справа чоловіча буде. Дуже побігає, дуже побігає. Заради жінки, заради, тут, а може це і заради дитини, бо може це молода, ну там підліток, наприклад. Ось така якась ситуація. Дуже побігає, дуже постарається. Так, знаєте, буде навіть нервувати, буде так, ситуація, яка і грошей йому буде коштувати, і така, знаєте, ну так, для себе вирішить, що я повинен це зробити. Так, далі. Сюрпризом у березні буде для когось з вас нерішучість людини. Може, для когось з вас це ваша нерішучість, може, для когось це нерішучість людини, яка стосується вашої сім'ї, близька до вас людина. Тут Але, знаєте, більш на чоловічу статуру мені схоже. Не буду наполягати, але більш на чоловічу статуру схоже. І якась ем, ситуація, коли людина не знає, що обрати. Знаєте, якось так два варіанти, які і один гарний, і другий гарний, і просто нерішучість від того, що людина просто не може обрати. Ну, нехай роздумує, розмірковує, нічого. Так, далі. Що ще буде сюрпризом? Телефонний дзвінок від чоловіка. Але такий, знаєте, дивний телефонний дзвінок. Тут дивіться, яка ситуація. Троє людей, як троє друзів. Виглядає так вся ситуація. І знаєте, як один другого накрутить в якійсь ситуації. Ем, якісь свої там, думки йому викаже, так? Але м, людина, знаєте, от не розібравшись, буде щось там з вами, ну, як, знаєте, як відносини захоче е, прояснити, але розібратись там треба. Розібратись вийде, але настрій буде зіпсований. Ну, так. Далі. Які ще сюрпризи у березні? Чомусь буде сюрпризом для когось з вас, з жінок, з панянок, компліменти від чоловіка, який, ну, так вже буде розсипатись в цих компліментах, так вже буде старатись, ну, з такою посмішкою, такий він, ну, в голосі буде людина. То вже ж вислуховуйте і дякуйте, і не оправдуйтесь, будь ласка, що там ви виспались сьогодні, що так просто вийшло, вдало одяглись, ви красунечка, і приймайте з вдячністю. Так, далі, що ще буде сюрпризом?
Угу. Ви знаєте, на роботі мені подобається, що доволі такий, ну, скажімо, світлий місяць буде по енергіях. Знаєте, коли от я б не сказала, що мені якісь сварки по роботі показані, що якісь такі ситуації, коли люди один одного гризуть, навпаки, спілкуються всі якось так, знаєте, підтримуючи один одного. Повірте, я не так часто таке бачу у чашках. Дивіться, показана ситуація, коли колектив навколо однієї людини, як, знаєте, от як опікується цією людиною. Взагалі-то стараються показувати так, що воно якось, ну, просто ж це ж спілкування, це нормальне спілкування, нічого такого. Але один од... з одним переглядаються і якось, знаєте, щоб воно не нав'язливо виглядало, але коли люди, ну, от, з таким якимось теплом до людини, може там щось станеться у людини і будете просто усім колективом опікуватись людиною. Я, ну, таку дружню підтримку виказувати. Але не так, не напряму, що там нам тобі, тебе шкода і як, як тобі допомогти, а просто ви, ви просто будете щось робити для людини. Далі дивлюсь. Так, клоунада якась чоловіча мені тут показана. Це буде взагалі-то сюрпризом, бо людина якось, ну, це нестандартна поведінка буде в людини. Вона взагалі так себе не поводить. А тут просто якесь як свято буде, і людина просто от, ну так, так, знаєте, ну, воно нібито, ну, можна буде так себе поводити, але взагалі-то не очікують такої поведінки. Взагалі-то завжди людина така серйозна, така, знаєте, що, а чого це? Що це він так? Так, далі, далі.
Угу. Заздрість буде визива-, викликати. Ага, дивіться, як тут показана жінка, яка, знаєте, людина собі там щось намріяла, щось дуже старається, робить для себе. А, і тут щось виходить у лю-, у людини. Її якісь справи, вони, ну, якби то, знаєте, вони ем, не приховані, а ну, от люди поряд бачать, що у людини щось змінюється і в кращу сторону. І ось це буде викликати заздрість. Мені не показана одна єдина людина, а ні, показана о, жіночий колектив. Не одна людина тут буде заздрити, а жіночий колектив. Люди між собою будуть обговорювати. У вас як місяць такої, знаєте, шаленої вдачі буде. Якісь ваші справи будуть легко вирішуватись. І ось це буде викликати заздрість, а як же ж без цього? Але робіть, нехай це вас не зупиняє. Просто робіть те, що вам треба. Новина якась така буде у, у жінки, як дочекається новини з домашньої сторони. Якась така, знаєте, от коли людина щось ходить, обмірковує, якийсь поворот у справах. Але, знаєте, як вихід з глухого кута. Розкривається ситуація і не заганяє людину у глухий, у глухий кут, а на, кут, а навпаки, як вихід показаний для людини, для жінки. Це для жінки. Це добре. Побачимо далі, що ще буде сюрпризом. Так, зараз. Якась справа, яка стосується вашого талану. Ви як інструмент отримуєте для того, щоб щось там, якусь свою справу робити, доробляти, щось таке. Потім сюрпризом буде Виконання якоїсь ідеї. Тут мені е, людина показана, яка от вам як ідея якась прийде на думку, і ви просто будете розуміти, як її влаштувати, як, як зробити так, щоб вона була не тільки ідеєю, а щоб втілити її в життя. Далі, далі. Питання, ви, виникне питання, дивіться, як принесе хтось вам це питання. Мені показана ситуація: чоловік, жінка розглядають якесь питання, яке як новина буде, от, ну, воно від когось прийде. І, знаєте, людина якась мені показана, яка як втікає від вирішення цього питання. Ну, щоб людину цю, е, якби то, знаєте, не, не схопили для того, що а ну давай ти працюй над цим питанням. Якась така ситуація, яка вона взагалі-то буде тримати людей, от поки не вирішать, нікуди вона не дінеться, і вона буде як, знаєте, як щось таке, що тягне, що неможливо відсторонитись, неможливо так, знаєте, ну, покинути на півдороги і сказати, що ну, ну все, ну, не виходить і все. Ні, тут така якась буде справа, яка от поки не закінчите з цією справою, воно, знаєте, як буде і ночами не зможете спати. Але зможете, ви зробите. Ви зробите, хоча там трошки не буде вистачати грошей, там трошки не буде вистачати знань, якихось там певних знань. От в якийсь момент все так влаштується, що і гроші з'являться, і знання, які треба, з'являться, і навіть людина, яка зможе допомогти, теж підійде. От, от як, знаєте, все на один якийсь час буде влаштовано.
Ось така філіжаночка, такі основні події на березень для вас. Дякую, що подивились. Бажаю вам гарного березня. Нехай все якнайкраще влаштується для вас, для вашої родини. Нехай вже весна прийде в наші домівки, в наші серця, і нехай вона принесе якнайкраще умови для всіх, для нас. Нехай вже прийде перемога, нехай все буде так, щоб ми з вами раділи і поздоровляли один одного. І давайте зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. Всім пока!